Заяць.
Персик, зачем ти так наблюдаєш? Дивіться. Що там побачив? Що ти там побачив? Так уважно дивиться. Що там таке? А там що? Там мишка.
Серйозно,
Ну да, такий серйозний, серйозний, нема куди.
сьогодні саменький був цілий день.
Цілий день сьогодні сам був. Ми з дружиною сьогодні влаштували побачення. Після тридцяти. Називається побачення біля апарату М Р Т. <laughs> Сходили на побачення до апарату М Р Т. Мені голову просвітили, їй просвітили, думаю, так на всякий случай. Хай буде. Таке у нас побачення було.
Не на всякий случай, а за <laughs> рекомендацію, за направленням невролога, чуєш?
За направленням, так? Да, да.
На всякий случай. У нас М Р Т просто так <laughs> на всякий случай роблять.
Коротше, у нас таке відбулося побачення. Персик сам був вдома. Да?
Які думаю, блін, шля.
Куди, на що він дивиться? Я щось не зрозумів.
Я не знаю, шлялись, каже, цілий день, каже, темно ушли, темно прийшли. Каже, я тут сам, да.
Це тільки зайшли, муркав, муркав. Я взяв на руки його потримав, дружина взяла на руки його потримала, все, вже почав
Угу. Угу.
м'явкати, возмущатися, відпустила.
Да, а перед тим, як не взяли на руки, так голосив, бігав за нами.
Угу.
Де були? Що робили? Чого я тут дома сам? Що таке?
Да, Персюня?
Покинули дитину самого дома. Нічого не сказали, нічого не об'яснили. Уїхали, да?
Все тихенько, все нормально, каже. Він сам тут собі розбирався. <laughs>
Не знаю, судя по його воплям, <laughs> був розстроєний.
Да.
Угу.
Очі не заплакані, щось якийсь фокус, фокусировка щось збивається. Не пойму.
Каже, щоб я за вами плакала.
Да, щоб він за нами плакав. Вітанечко всім передавай. Всім вітання, гарного настрою, будьте здорові, щасливі та багаті. Що на стіні, що ж там на стіні нічого нема.